Вітаю студію. Працюємо на місці влучання. Насправді ніч була дуже страшна у Кривому Розі. Окрім того, що була негода в місті, ми знаємо, яка погода зараз е, незрозуміла. Та ще близько дванадцятої тридцять містяни почули декілька вибухів у двох районах міста. Е, е, шахеди летіли з, з різних боків, і багато районів міста чули саме ці вибухи. Як відомо, наразі е, чули вибухи у двох районів: це центральний район міста та також південні райони. Є влучення, це як і приватні будинки, так і багатоповерхівки, е, басейн, також навчальний заклад та й взагалі все, що навкруги. Е, біля місць влучання розгорнуті штаби допомоги, один біля в одному районі міста, другий в іншому біля церкви. І наразі я знаходжусь біля одного з будинків. Це приватний будинок, який отримав пошкодження. Як можна побачити позаду мене, це просто звичайний будинок людей. Позаду мене можна побачити, що був басейн, люди е, взагалі відпочивали, нічого не мали такого, щоб на що можна було потрапляти. Можемо побачити, що взагалі половини будинку немає. Люди на той час були вдома. Вони почули, що щось гудить, десь хвилин десять почалася тривога. І ось, як сказали місцеві мешканці, як саме мешканець будинку сказав, він не встиг оговтатися, як він почув цей вибух, шахед прямо потрапив до його будинку. Вдома були як діти, його дружина, батько, тобто їм дуже пощастило, вони не отримали великих ушкоджень. Чоловік отримав осколкові рани, він з другого поверху пригав на перший, щоб подивитися, де його дружина, щоб допомогти. Їм дуже пощастило, що вони були у іншій частині будинку, тож одна будинку, як ви, одна частина будинку ви можете побачити зараз, а друга, в другій частині були вони, що їх і врятувало. І зараз можемо почути саме коментар одного з мешканців. Він розказав, як він це почув і взагалі, що відбувалося у той час у його будинку.
дванадцять п'ятнадцять прилетів, зайшов шахед на піке і попав прямим напрямком в будівлю, в будинок. Зруйнував будинок, перший другий поверх, споруди поряд, двері, вікна, стелю, стелю, виходить, кришу.
Попередньо у повітряних силах попереджали, що летить на Кривий Ріг, але ще раз хочу нагадати, що дуже важливо навіть в перші хвилини тривоги рятуватися, треба йти в укриття, тому що, як бачите, декілька хвилин, і якщо б вони були в іншій частині будинку, це могло їх не врятувати. Також в усіх місцях працюють комунальники, допомагають людям. Під час тривоги на місці влучання були пожежі, десь близько двох годин, двох годин їх не могли погасити, але на зараз вже все погашено, комунальники працюють, людям допомагають. За словами людей у штабі, людям похилого віку було надана допомога саме у місцях проживання, тож вони могли не йти до штабу, а саме отримати допомогу вдома. Тож продовжуємо працювати, оговтуємося від цієї ночі дуже жахливої, тримаємося і, будь ласочка, дуже важливо і дуже пильно будьте під час тривоги, йдіть в укриття. Дякую, студія.
Ой, та ясно, що йдіть в укриття. Надія Таргонакова, у нас Кривого Рогу. Я дякую тобі, сонечко. Тримайтесь там, що сказати, будьте здорові.